В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні Ісус, розказуючи цю притчу про цей виноградник, про виноградарів, про те, як господар виноградника послав своїх слуг одного, другого, третього, які повернулися з нічим і повернулися побитими. І потім, коли господар вирішує послати свого сина, таке враження, ніби він завжди сумнівається, а може вони неправильно зрозуміли, а може вони не розпізнали, що то слуги не для себе просять, а для мене. А можливо, там кожного разу таке враження, ніби цей господар чується в якійсь такій своїй вині, що доходить до висновку, що пошлю свого сина, щоб цей син, найбільший авторитет, щоб він їм роз'яснив про те, що прийшла пора вже винозбору. І ось коли вже вбивають сина, вививши його за виноградник, тоді дійсно вже втрачена всяка надія. Ще раніше був якийсь шанс, була якась можливість, а може якраз, то вже тут, коли вони вже зробили таку жорстоку розправу, тоді ця вже надія практично зникає. І тоді, відповідно, залишає Ісус в роздумах. Ну, що ж тоді буде? І напрошується простий висновок. Треба забрати цей виноградник від них, знищити їх і дати цей виноградник іншим, які не забудуться, хто там є власником, будуть своєчасно давати плоди. І це розуміється, чому? Тому що було дуже така жорстока історія перед тим. І колись це має закінчитися врешті-решт. Не може так тривати постійно. І тут чути голос народу. Нехай так не буде. Бо зрозуміли, що натяк йде про єврейський народ. Натяк йде про той народ, якому було довірено цей виноградник. Нехай так не буде. Природньо, що ми не хочемо таких поганих наслідків. Не хочемо, щоб до того аж дійшло. І якщо ми не хочемо, щоб до того дійшло, бо дуже часто ми подібну ситуацію маємо в нашому житті, коли себе запускаємо, коли дозволяємо один раз противитися Богові, другий раз противитися Богові. Якщо ви звернете увагу тепер на своє життя, особливо ті, які мають досить серйозний вже досвід, вони можуть сказати і підтвердити, що так, кожний великий гріх починається із малого.
Із малого опущення. І потім воно все наростає, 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 і потім ти сам не розумієш, як це сталося, і хапаєшся за голову. Як то так, що вже в мене там розбита сім'я? Як то так, що я тепер вже маю розірвані стосунки зі своєю дитиною? Так? Як то так вже сталося, коли вже так своїми друзями зайшла далеко, що вже неможливо тепер відновити ту дружбу, скажімо, бо так вже один одному наговорили, так вже один одному навиказали, що тепер не знаєш, як з тим всім далі жити, бо воно ж залишається в тобі. Ми бачимо, що така велика трагедія людських стосунків не виникає просто так, спонтанно, але завжди має свій початок. Погана думка про подругу. Ти її приймаєш, потім розвиваєш, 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 і потім випалюєш це все. Що робити? Нехай так не буде. Нехай так не буде. Чисто таки природнім є бажання сказати, нехай так не буде, то, що так сталося погано. Нехай так не буде, то, що вже важко, важко з тим змиритися, сказати, що ось так воно є вже. Ну. Нехай так не буде. Дуже, дуже шикарний цей вислів «нехай так не буде». Бо він зовсім є протилежний тому, що ми кожного разу кажемо на літургії. Що ми кажемо на літургії? Кожного разу, коли священник закликає нас до чогось прекрасного в часі служби, ми кажемо «нехай так буде», кажучи слово «Амінь». Дякую. Отже, дивіться, ми кажемо «нехай так буде». Ну, наведу простий приклад. Коли починаємо богослуження, ми кажемо «благословенне царство тут, тут, тут є благословенне царство». Нині, повсякчас, і потім кажемо, нехай воно буде на віки віків. І ви тоді кажете, ось так нехай буде. О, шикарна відповідь. Нехай так воно буде. І коли ми проголошуємо тут Царство Боже, без сумніву, що наші думки один на одного, наші слова один з одним, наші стосунки, жести, все, що ми робимо, воно має бути дійсно як в благословенному царстві, як в Божому царстві. І тоді ми кажемо «Амінь», нехай так буде. І так ми кожного разу, при кожному нашому жесті, думці, поведінці, ми кажемо «ось так нехай буде, нехай так буде». Тепер уявіть собі, що ми в цій атмосфері там година, півтора години, 2 години часу, ми перебуваємо в тій атмосфері Божого Царства, нехай так буде, нехай буде ось так. І в цій атмосфері ми потім йдемо в свою сім'ю, йдемо на свою роботу, йдемо в інші місця. І ми вже наповнені цією атмосферою, ось так нехай буде. Ну невже нам захочеться потім мати погані думки в своїй сім'ї, у своїх друзів, там, до своїх дітей. Ми невже ми хочемо лізти в то болото вже? Ні, не хочемо.
Як бачите, як дуже гарно не довести себе до того стану, коли казати, ой, нехай так не буде, ой, так нехай то не станеться. Нащо ми зараз маємо себе втішати, щоб то не сталося, бо ми не впевнені, воно буде, не буде, бо ми так вже так наробили, бо вже хата запалилася, ну як що ти будеш говорити, що вона нехай не догорить, якщо ти вже запалив її. Тож якось так маємо, принаймні, відвертість сказати, я помилився, більше так нехай не буде. Більше так нехай не буде. А буде як? А буде ось так. І на цьому ось так будуємо своє життя, будуємо свої стосунки один з одним. Тоді буде зовсім по-іншому, зовсім по-іншому. Не треба нам потім викрикувати, нехай так не буде перед Богом, Боже, відверни, Боже, не дай, а щоб воно не сталося, а щоб мене ніхто не взнав, а щоб мене... Ми починаємо захльопуватися тоді тими благаннями. Для чого? Коли вже все в процесі. Давайте якось ті процеси зробити в зовсім іншу сторону, навертатися. І нехай так буде. Тому кожного разу, коли ми сповідаємося, це дуже добре, коли ми кажемо, нехай так не буде. Я більше цього не хочу робити. Але ще один момент. Скажи Богові, як має бути. І собі пригадай, як має бути. Якою ти хочеш бути після сповіді. Зараз є період приготування до Різдва, і багато людей вже сповідалося, вже каялося, і ще інші планують це робити. Тому я запрошую вас в цих наступних днях мати сміливість сказати, нехай так не буде, але також мати сміливість сказати, ось так нехай буде. Нехай буде ось так.